Михайло працює у громадській приймальні кандидата у народні депутати Андрія Матковського. Разом із кількома колегами, розповідає, затримались на роботі допізна. Їхній спокій порушив звук розбитого скла. Як виявилось, це віконна шибка.
Кинулися, пооткривали кабінети, коли не побачили, хоч де воно було і що. Вийшли, то вже нікого не було. Визвали сразу ж міліцію, визвали сразу охрану.
Вікно розбили невідомим предметом. Хто це був, поки що невідомо. У тому, що сталося, представники штабу Андрія Матковського вбачають дії радикально налаштованих конкурентів. Провокації, говорять, були й раніше.
Були провокації, обклеювалось, були намагання зірвати зустрічі, обклеювання наших агітаційних матеріалів образливими листівками. Нашим агітаторам погрожували. На зустрічі кандидата неодноразово приходили молодики, які намагались зав'язати бійки. Ми підозрюємо, що вчора за автомобілем кандидата було спостереження. І ввечері він саме в цьому кабінеті вів прийом громадян, тобто люди могли думати, що він знаходиться ввечері там.
В Україні вже реєстрували випадки замахів на майно та життя кандидатів у народні депутати. Нерідко це був підпал. Яку мету переслідували зловмисники цього разу, невідомо. Нині правоохоронці за даним фактом проводять перевірку.